Два з половиною мільйони гривень у дамській сумці. Львівські митники не пропустили незадекларовану валюту з України. У пункті пропуску Грушів-Будомєж працівники митниці під час огляду автомобіля «Рено Мастер», який прямував до Польщі, виявили п'ятсот тисяч євро, що не були задекларовані. А водій, двадцятишестирічний мешканець Рівненщини, для проходження митного контролю обрав смугу «Червоний коридор» та задекларував лише двадцять тисяч євро, які належали йому та пасажирці. Однак решту коштів, що знаходились у дамській сумці жінки, він не зазначив. Задекларовані готівкові кошти було повернуто водієві та його супутниці. Решту суми, яка за курсом ен бе у налічує майже два з половиною мільйони гривень, вилучено до вирішення справи в законному порядку, повідомили у митниці. Крім того, у пункті пропуску Краківець під час огляду Мерседес-Бенц, яким керував двадцятивосьмирічний мешканець Буковини, виявили п'ятсот євро та дев'ятсот доларів США без декларування. За курсом ен бе у ця сума перевищує двісті вісімдесят тисяч гривень. За цим фактом складено протокол про порушення митних правил відповідно до частини першої статті чотириста сімдесят першої.